Кажете, сторічні, сторічні вікна.
Ну, сто п'ять років в школі. У нас тут навчався Григорій Кочур. Шість героїв праці закінчило нашу школу.
Як же вони працювали, що нової школи не збудували? Герої. Бо, бо це ж, я розумію, це ж е, ще панське, царське.
Герої працювали.
Панське, панське, да.
Да, це не панське, а...
Царські, царські.
Ой, я не
Що, а що в цьому приміщенні було?
Як вони могли
Жили.
це була школа, школа була там, а тут було вчительський будинок.
збудувати?
Для... Тут проживали вчителі. І в нас ще на потолку є крючок, гачок для кал...
От бачите, які умови були.
калиски у цьому класі.
Є, да, там. <laughs> Ми не вбирали його.
Бачите, на початку...
дев'ятсот п'ятий рік.
Да.
дев'ятсот одинадцятого року. дев'ятсот одинадцятого.
одинадцятий. Ну давайте зайдемо. А це ви тут щось.
Це в цьому році вже криличку все зробили.
Це ми сам саме вже.
Так, я тримаю двері, ну заходьте вже, будь ласка.
Двері.
Ні, дуже...
Це я робила у сьомому році, от потяжку, потолки, все перероблювала. Це тут був у мене комп'ютерний клас.
Хотів би сказати, що навіть в ті часи розуміли, що вчителям треба давати житло.
Да.
Я коли вчителював на селі, то житла не було. А їздив кожен день на транспорті, якщо було житло, і це було б набагато краще.
Я в Синявку їздила теж.
Бо інфраструктура для вчителів, ну вона має бути.
Да.
І тому важко запросити, і, мабуть, що у вас проблеми з вчительським складом є чи ні? Е, іноземні мови нема?
Ні, у нас у селі немає. У нас у селі нема.
Но в деяких селах є дійсно проблеми із, із іноземними мовами, бо легше працювати перекладачем, ніж е, вчителювати.
Є, по селам є. У нас колектив молодий.
У вас же зараз індексацію забрали?
Да, індексацію там щось якось добавили, щось забрали.
Мабуть, що небагато, що ви навіть не знаєте скільки. Да? Гривень шістсот зайвих, да?
Ні, ні, у мене просто таке ще з попередньої моєї роботи, що я за зарплату я не питаю. Да, Надія Петрівна, пам'ятаєте, як нам казали? Зарплата не повинна вас дуже цікавити, бо на ваше місто двадцять чоловік учня.
А хто це так казав?
Були в нас такі начальники. Так що
Але вчи...
мене не дуже, мене головне те турбує, як його все отут добудувати, і щоб діти сюди приходили, щоб нас не закривали шкілу. Оце мене найбільше турбує.
А нічого, не дах не тече, а он для колиски я бачу.
Да, ото для калитки, ото для калитки гачок.
Це ж груб.
Це була, це був перший клас, в якому я навчалася.
Грубка була.
Тут була моя парта, і за грубку мене часто штовхав, знаєте, з ким я сиділа? З нашим головою адміністрації, Щукіном Валерієм Миколайовичем. Ми отут сиділи за партою.
Історія.
Да. І тут у нас був перший клас.
Він, мабуть, був. Він був упрямий, правда?
Він відмінник був.
А, він міг, звичайно.
Він відмінник.
Наполегливо, мабуть.
Наполегливий.
А?
Наполегливо, мабуть.
Ну так, я не так сказала.
Спортсмен, відмінник, да. А так я ж кажу, це, це все потяжко, тут потолки потягалася в шостому році, як я сюди прийшла. Робила я сама, ціле літо, це все сама. Так, оце я все робила.
Да.
Вже
Подтверждаю, що сама робила. Подтверждаю.
А тепер другий комп'ютер ми перенесли в другий клас, там і тепер там усе роблю, але мені треба жалюзі на вікна.
Благодаря Івановні нам такий клас сюди дістався.
Да, і то малюнки, в мене тут взагалі було все хотіла орнаментом розмалювати.
А опалення, мені цікаво, опалення як працює. У вас своє вугільне на газу?
Да, у нас своє на газу, газ у нас, да. У нас опалення, да, котельня своя.
Котельня своя, так?
Газ, е, у нас трошки проблеми, що, ну, ми ж не платимо.
Ну ціни, ціни подобаються на газ? Я зрозумів.
Освіта платить район.
А ви коли платите за, за своє опалення, подобаються ціни на газ?
Подобається.
Я думаю, що вони нам зараз всім подобаються. Ця тарифна політика, вона, звичайно, дуже важка.
Да, да. За чого ми їх цепляємося? І це, вже ж кажу, це в нас мрія, яку ви нам допомогли здійснити.
Але це, але це має робити держава. Комплексні програми, термомодернізація, термосанація. Коли ми будемо енергетично незалежні, то і буде найбільша незалежність, коли нас ніхто не, ми не будемо на гачку ні на якому. Ми можемо за рахунок газу власного видобутку, якщо ми ще скоротимо наші витрати газу, то ми можемо ще й продавати газ, чесно кажучи.
Дмитро Валерійовичу, а що треба для того, щоб держава стала от такою якісною?
По-перше,
І що може партія для цього зробити, зокрема ваша?
ну ми якраз в цьому напрямку, в цій царині працюємо постійно. Є позови. Юлія Володимирівна подала два позови на несправедливі тарифи, на ті тарифи, які формуються невідомо як, і на ціну на газ. Вже є в нас невеличка перемога в Чернігівській області, зокрема в Чернігові на дванадцять відсотків знизилась ціна, ен ка ер е ка пе переглянув е, ціну на опалення. Тобто це невеличка перемога, але судові позови йдуть, і ми будемо йти, Юлія Володимирівна буде йти до е, суду з прав людини, якщо у нас, е, звичайно, ми програємо цей позов. Але сподіваємося, що цим самим ми будемо заставляти наших чиновників, зокрема ен ка ер е ка пе, думати про те, що ціни мають бути обґрунтовані, бо і Робити обрахунки невідомо методом стеля, подивився на стелю, чи е, згідно біржових цін е, на газ, які є світові ціни, ну так не можна, бо ми видобуваємо газ.
Це ваша підпис.
І якщо б цього керівника ен ка ер е ка пе е, привезти в село, чи да будь-куди привезти, щоб він сказав, що він по біржовим цінам е, звіряється по біржовим цінам і роблять такий тариф, то я думаю, що люди швидко б розказали, що таке біржові ціни і куди б треба їхати.
Так його ж призначили, мабуть, у Верховній Раді?
Е, керівника ен ка ер е ка пе, е, його призначили, якщо я не помиляюся, він призначається розпорядженням.
Да.
Е, ні, він не голосується в Верховній Раді, якщо я не помиляюся.
Ну, у всякому випадку, Верховна Рада ж Кабінет міністрів,
Та там Кабінет міністрів, і взагалі він е, ен ка ер е ка пе, ну Кабінет міністрів призначає, Верховна Рада тут не...
а Верховна ж Рада затверджує Кабінет міністрів.
Ну, Кабінет міністрів, так.
Так все рівно ж приходимо до, до ваших депутатів.
Але, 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 але якщо брати всю вертикаль, то багато. Кабінет міністрів, Верховна Рада затверджує Кабінет міністрів, а Кабінет міністрів формує і державні підприємства, все практично в країні. Кабінет міністрів, чи за погодження Кабінету міністрів. Тобто,
Пане Дмитре, ну от дивіться, прості люди голосують за політичні сили, зокрема за вашу. А потім е, з тим, що в результаті їх діяльності е, доводиться боротися, в тому числі й політичним силам. Ну, якось ну, нелогічно виходить.
звичайно, воно виходить нелогічно, але е, я сподіваюся, що нова генерація людей, які дійсно живуть в цій країні, в яких діти вчаться в цій країні, а не за кордоном, вони будуть розуміти, які їздять по цим дорогам, вони будуть розуміти, що треба міняти. І я впевнений, що у нас зараз якісний склад, от, наприклад, я можу брати по депутатам обласної ради, дуже якісний склад, і депутати, які є локомотивами в своїх е, районах, е, селах. І я думаю, що ми будемо зрушувати це, це питання. Потрапимо в Верховну Раду, будемо там намагатися.
А ваша фракція скільки у Верховній?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
Так. Навіть для ініціативи, щоб подати позов в Конституційний суд, потрібно п'ятдесят депутатів.
Небагато.
І ми не маємо це. Ну, є однодумці, депутати інші, але е, навіть п'ятдесят депутатів нема. Будь-яка ініціатива, яка порушує конституційні права, е, можна подавати в Конституційний суд, але наша фракція не має змоги поки що це робити.
Кількість треба.
Да. Тобто кількість і якість, але, як показала практика, досить, досить якісна, досить якісна і монолітна фракція, що в обласній раді, що в Верховній Раді. Так що.
Дякую. У вас школа?
Школа.
Школа середня, неповна середня?
ЗОЖ.
Неповна середня.
Неповна середня. А от скажіть, будь ласка, от ви навчаєте дітей, вони потім здатні зробити якісний вибір під час виборів, чи голосують за гречку, за сало, за що завгодно, аби проголосувати, а потім страждають від свого вибору?
Як в усій країні, є і такі, є і такі. І такі.
А роль педагогів у цьому процесі, роль навчання. Є якісь такі предмети, котрі готують дітей бути господарями цієї землі, е, чи все-таки десь пострадянські традиції?
Я вважаю, взагалі повинні виховувати це із родини. Це все йде родинне виховання. Вчителі радикально не можуть дитину переламати. Ми намагаємося все їм прививати, да,
Направити до того.
Правити, да.
направляємо, але це все родинне виховання.
Але я вважаю, що це має бути спільна робота батьків, вчителів, вищої школи і,
Спільне, обов'язково, да. І в одній такій тугій зв'язці, щоб усе йшло.
звичайно. А те, що ви...
Мабуть, треба предмет просто такий, який, ну, свідомість дає і взагалі.
Історія, щоб була історія не та, що переписується сто разів, щоб, щоб діти правду знали, тоді б і вибір робився.
Ну да, зовсім вже недавно вчили брататися з тими, хто прийшов тепер нас вбивати.
Так.
Просто забули свою історію.
Да, ми не знаємо своєї історії, не знаємо свого коріння. Оце в цьому вся й біда. Оце і все.
Ну, коріння знаємо, але чи потрібно нам те коріння, чи хочемо ми е, в кріпосництво потрапити, чи хочемо ми е,
Його обов'язково потрібно.
А ви знаєте?
в царську Росію потрапити, чи хочемо ми в історію радянського нищення потрапити?
А чого наше коріння царська Росія?
Мо...
Наше коріння це не царська Росія.
Так, київська.
А, а може нам більш цікаве майбутнє успішне?
А майбутнього без минулого теж не буде.
Ви знаєте, я хочу сказати, що ви говорите про кріпосництво, яке в тисяча вісімсот шістдесят першому році Олександром було відмінено, але у нас зараз тарифне кріпосництво. У нас люди як кріпаки. На субсидії, не, субсидія не дає е, працювати в білу, тобто люди не зацікавлені показувати свої доходи.
Залежимо.
Якщо ти навіть не працюєш цього року, дві тисячі дев'ятсот тобі нараховують, начебто, ну, рахується субсидія по дві тисячі дев'ятсот. Ну як якщо людина платить вісімдесят відсотків своїх е, коштів е, за комунальні послуги, чи не може працювати в білу, як воно є?
Алло, ми в школу їдемо. Все добре, дякую.
Це кріпацтво. Це дійсно кріпацтво, але кріпацтво е, в зовсім зов, е, іншому вигляді, е, більш новому вигляді, вигляді двадцять першого століття. Це у вас все кріпацтво. Коли людина не може піти в театр, людина не може поїхати відпочити, нема дозволу, ну, дозвілля нема. Тобто і культурний розвиток, і людина не може думати з цього. Тобто треба це міняти.
Так ось дивіться, ось зараз на очах виникло декілька варіантів е, відповідей. Хто ж нас із цього рабства е, пострадянського виведе? Е, школа каже, що батьки.
Ні, школа батьки не каже, всі разом.
Ми разом
Всі разом.
Ми кажемо всі разом, да.
Всі разом.
І четверта влада теж має допомагати.
Да.
Окрім законодавчої, виконавчої, судової,
Так, і, і преса, і
Всі,
четверта, четверта влада нам має також допомагати.
суспільство.
всі разом.
Ви директор, ви,
Ні, це батьківський комітет.
Так.
ви представник батьківського комітету, так?
А ось і, до речі, громадянське суспільство буде тоді, коли буде ініціатива знизу, і громадські організації, і всі ці е, організації будуть все знизу піднімати.
Я теж хочу.
Це моя особиста думка.
Це просто коли, коли ця молодь, що вийде, буде така активна громадську позицію займати. Так як от на Майдані молодь зайняла взагалі. Так що все-таки надія, надія на молодь.
Да.
І все ж таки от було сказано, що від батьків неймовірно багато залежить. А батьки звідки? З отого минулого, вивчаючи котре, е, діти отримують знову життя минуле, але не майбутнє.
Ми ж теж.
Ні, ну чому ми? Ми ж теж з минулого, ми ж дітям даємо, що краще ми взяли з минулого. Так і кожен батьки свої.
А як майбутнє дати дітям?
Так от кожен ми, ми ж виховуємо, все краще даємо, що в нас було, ми все краще дітям.
Але ж все краще з минулого.
Ну, треба...
Де ж, майбу...
Але суспільство разом всі разом.
Де ж майбутнього взяти? Як майбутнє прийде, якщо ви даєте минуле?
Майбутнє буде. Буде майбутнє.
Звідки?
Із наших знань виросте нові знання.
Так знання ж про минуле.
Ну, окрім минулих знань, є і нові знання.
Ну чому про минуле?
Де вони беруться? От на практиці.
От поставили питання.
Ні, так дивіться, двадцять п'ять
На практиці.
Ми ж на місці не стоїмо, ми йдемо вперед.
років, двадцять п'ять років, а сидимо на місці.
Ну, дивіться, молодь багато вже в Європі працює, приїжджає звідтіля, зовсім іншу якість розповідає.
Ще гірше стає. Чому?
Взагалі все суспільство разом усі повинні ми це зробити.
А чому, а чому взагалі вийшло все це в Донецькій і в Луганській області? Ви розумієте, за статистикою там багато людей взагалі не виїжджали за межі області.
Да.
Навіть за межі населених пунктів не, не, по, Дон, по Донбасу вони їздили.
Наче виїхали.
Вони крім цього, цього нічого не бачили. Вони не бачили, вони не бачили ні європейського суспільства, ні азіатського, ні, ні будь-якого, ні скандинавського, ніякого вони не бачили.
Обмеженим інформацією.
Вони бачили тільки Донбас. І проблема інформаційної політики. Інформаційна політика кульгає. Я е, дуже е, жалкую, що не написав, е, не почав е, писати дисертаційне дослідження з інформаційної політики. Це національна безпека. На кордонах у нас люди дивляться телебачення інших країн. Вони не розуміють державної політики, вони не розуміють ні напрямів, нічого. Радіо також е, інших країн. Ну це не є правильно. Нам в інформаційній царині треба більше приділяти цьому, цьому уваги. Бо, як ви побачили, що інформація, як говорив Геббельс, дайте мені більше засобів масової інформації і будуть свині.
Так, у всякому випадку бачимо, що є величезна проблема, котру треба таки вирішувати.
Звичайно, коли є проблема, то там можна.
Братися і вирішувати.
Да, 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 да.
Дякую вам.
Будь ласка.